Друзі, доброго дня. Я в селі Кіблич. Це Гайсинський район. п'ятнадцять кілометрів до Гайсина, Вінницька область. Газифікований будиночок цегляний за сім з половиною тисяч доларів. сорок одна сотка землі. Опалення газове і пічне. Водичка в дворі. І до хати отака ділянка з ставком, до ставка. Зараз знімлю хату швиденько, бо люди поспішають. І сходю до ставка, покажу вам, розкажу більш детально про село. Такий забор з металопрофілю. В криницю не заглядував, але кажуть, що люди, що все нормально, води багато. І ну, так як ставок поруч і тут не горб, то я думаю, водичка повинна бути. Так, подивимося будиночок. Багато дерев різних. Накритий будинок жестю. Чи ні? Желізом. Критичного нічого не бачив я. Є літня кухня тут. Коморка, погріб хороший. Виложений всередині. Так, зараз спробую зайти через цей садочок. Ага, Будиночок в нормальному стані. Не, не розвалюшка, є малесенькі якісь тріщинки такі незначні. Але порівнюючи з іншим, то це не критично. Стовпчики бачите, які коло забора. Яка то труба, діаметр, наверно, сантиметрів двадцять. А оце також ваш? Ага. Є такий садок, я не буду заходити. І кажуть, люди, геть дрова тут є, якщо що, складені. Яблука хороші дуже.
Тут і туди далі, і виноград, тут виноград, тут виноград.
Або багато вас бачу всяких цих дерев. Слив, виноградів. Так. Все тут підмастяно, нічого не полопано, наче. Стрілка в хаті. Так, віранда тут будувалася зразу з хатою. Нічого не відпадає, нічого не. Так, підлога тут бетонна.
Це цемент.
А газ в кухню не заведений. Тільки сюди?
Ось о.
От там немає. Тут у нас дві кімнати і кухня. Оце перша кімната, мабуть, зал. Тут пол теж бетон.
Ні, це не пол, а це тут глиняне.
Ага, тут, тут пол глиняний, застелений лінолеумом. Потолки чистенькі. Вікна дерев'яні, да, в будинку всі.
Вікна дерев'яні, а вони всі вікна відкриваються. Ось, бачите як?
Ось тут. Вони всі відкриваються, на двір відкриваються, всі і кругом форточки є.
Ага, всі, всі робочі, да?
Да, да, всі відкриваються.
Це добре. А, кстати, скажіть, що ви з меблями? Е, ви отако плюс-мінус це все лишаєте, да, всякі?
Ми їх не забираємо. Да, да. Ми лишаємо, бо у нас сила є, бочки є, у нас є. Так що ми це
Нема де його складати. Так, і друга кімнатка теж не маленька.
можна і переговорити та зробити дві.
Ну да, тут по площі на три точно.
Просто висока хата. два вісімдесят чи два сімдесят.
Так, тут дерев'яний пол.
Там теж.
Груби всі працюючі.
Да. Тут теж відкривається.
А, ну я понял.
Тут все кругом відкривається, все кругом форточки.
Ну, бачу, хатка така на мазі. Так, і кухня. Правда, сюди не заведений газ. А там взимку тепло оце у цій віранді?
Ну, топлять, не топили вони там.
То нормально, да, було?
Да. Я вже казала, що якщо навіть у случаї чого, то можна таку дірочку продовбати, врубати, та й перенести сюди плиту.
Не, ну, зробити, да, можна, звісно.
Тільки по цьому по паспорті, то там, ну тут, я там варіант.
Я ж кажу, зробити можна тільки якою кров'ю.
Так, ну, воно там є.
<laughs> Зараз так мозги викомпенсують за цю плиту, що,
Паспорт, так, воно є, тільки що воно це по всьому, то тут він має.
що нічого не захочеться. Так, конвектор я не зняв.
Так. Тут, тут, тут.
Так, опалюється грубий і конвектор.
Тут вони, тут вони включали на четвірку, а тут е, хата сама, метраж здоровий, то він отримав хорошу субсидію.
Ось він. Ага.
Тут до чотирьох тисяч субсидія було.
І хата виходить е, цегляна, і внутрі е, з ракушняка, з блоків дав.
З блоків хата. Хата з блоків, з ракушки, а зверху е, по плані білої кирпичі.
Вона тепленька повинна бути. Так, біжимо на двір.
Я можу вмикати?
Да. Так, будували люди тут до того, як газ мали провести, зробили отаку котельню. Як по принципу погріба, ну погріб є окремий. І є ще отаке, така будівля під... Тут мав бути котел дров'яний, але тоді як провели газ, то ця задумка залишилася просто за...
Просто залишилося. Такий як невеличкий погрібець. Ну, для котла місця точно вистачає. Так, і зараз піду у погріб справжній. Якась труба тут іде. Води начебто нема в хаті. Так, тут дровничок, гаражик, дровничок для всяких речей. А тут такий навіс комора, літня кухня і погріб хороший. Погріб весь е, вимурований піноблоком. Такий глядяний. Тільки драбина дерев'яна. Так, отут здорове приміщення таке. Холодне. Погріб добрий, на мою думку. Так, і літня кухня.
Там світло включено.
Угу. Тут трошки треба підбілити, але критичного нічого немає. Страшного. Заведений газ в літню кухню. Є піч, лежанка, грубо. І погріб, е, получається, під оцією літньою кухнею. Що нічого не буде текти, нічого. Сюди машина влазить, кажуть.
Ну, ти вже ж тримав щось.
Люди ставили на під навіс.
Да, не ставили.
Так, тут коморка, складик для всяких речей. Теж все гарненько.
Ну, а це тут так у тебе звідси виносити сіно.
Да, і є ще одна кімната для худоби.
Для худоби і туди воно, воно туди, да, кури туди, воно туди є.
Да, але тут заложено сіном, ми не зайдемо. І курник є там.
Да. А туди з тої сторони там гора, воно драбина туди на гору.
Ого. Все, ви закривайте, я ще на город вибіжу.
Ось, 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 воно.
Вихід на город тут є. Так, друзі, туалет теж ціленький, все нормально там. Бетоном. Я зазвичай не знімаю, але так покажу вам. Машина сюди заїжджає. Без проблем, щоб викачати. І отакий город. Виходить загальна ділянка сорок одна сотка. шістнадцять отам біля е, ставка. І виходить двадцять чотири, двадцять п'ять. Тут де будинок і город. Е, по приватизації приватизований тільки е, отут де город. Е, той, та ділянка не приватизована.
Кури, драбинка, вихід на гору.
Ага, так. Отак межі видно, ось де викосено. І пішло попід дерева. Все, зараз ще подивлюсь до ставка. Друзі, піду ще до ставочка і розкажу вам про село. Е, будинок хочеться, траса виходить, від Гайсина йде і десь на Теплик. Але машин небагато, так на удивлення не сильно ганяють. Отут по документах шістнадцять соток, але по факту жінка каже якось трохи менше. А як так, Незрозуміло. Тільки кажуть, картоплю вибрали вчора чи позавчора. Кстати, земля, говорять, дуже родюча. Ну, як так ви розумієте, біля ставочка, то повинно родити. Рибу ловити не дозволяють. Ну, так люди там підкрадаються трохи, то щось ловлять, а офіційно орендарі не дозволяють. Це таке у нас є. Так, друзі, село називається Кіблич. Здорове село, розвинуте. Працює школа, садочок, лікарня, магазини є. Здається, сказала Укрпошта, якщо я не помиляюся. І сільська рада. І церква є. До Гайсина п'ятнадцять кілометрів. Маршрутки, бачив, їдуть по трасі. Не спитав, наскільки часто. Ставок, е, виходить, це річка, наче називається так, як і село Кіблич. Ну, річечка. І це з неї ставок. Ставок здоровий. Бачу. Скрізь живуть люди, ніде такого занепавшого немає. Цікаве місце. І хата наче більш-менш. Ціна сім з половиною тисяч доларів. Напевно, буде торг. В хаті вже кілька років ніхто не проживає. Люди так обкашують там городом, користуються.
Все, друзі, наче все сказав. Люди спішили, я сам такий аж. Бігом, бігом, бігом. Вже не пам'ятаю, що казав, що не казав. Запитуйте в коментарях чи в телеграмі. Якщо щось забувся, підскажу вам або дам номер власників. Все розпитаєтесь. Все, гарного вечора вам, до побачення.